Дуже красива статуетка. І я пам'ятаю, е, в дві тисячі двадцять першому році я такі статуетку, дві в мене було, одну продав за е, триста п'ятдесят гривень, друга в мене продалась за п'ятсот гривень на аукціоні Віоліті. Е, к порівнянню, сьогодні я купив цю статуетку за тисячу гривень. Тобто, і я ще продам і зможу на, на ній заробити. Ось так виросли ціни на цікаві статуетки. Так, ось такий штоф опішнянський барашек. Це в нас опішнянська майоліка. Так, дві статуеточки у нас треба, бачити, і помити, протерти. Это серия «Счастливое детство».